Цигарки, вейпи та інші форми електронного або традиційного куріння стали предметом широкого обговорення в сучасному суспільстві. Сьогодні важливо обговорювати цю тему з підлітками та пояснювати, чому вони шкодять організму, особливо молодому. З нагоди Міжнародного дня відмови від паління хмельницькі поліцейські разом з місцевою владою організували конкурс малюнків на дану тему.
Дуже важливо сьогодні, коли наша країна входить до наймолодших країн, де діти палять, діти вживають наркотики і діти вживають алкоголь. Ми сподіваємося, що такими невеличкими кроками ми будемо піднімати нашу молоду державу, і з кожним, з кожною такою ініціативою бажаючих використати сигарету, алкоголь чи наркотик буде ставати все менше.
До дітей важливо донести принцип рівний рівному, на кшталт. Я не палю, знаю усі можливі загрози, тому змотивую і тебе від цього відмовитись. Саме дії та слова від однолітків донесуть один одному якомога більше інформації, ніж звичайні лекції у школах.
Ми хочемо, щоб ви жили в такому середовищі, де оцього, оцього всього не буде. На жаль, нема зараз жодної країни, яка повністю поборола алкоголізм, наркоманію, тютюнопаління, але вони борються з цим. Тому ми, як працівники поліції, як наші партнери, ми дуже сподіваємося, що такими маленькими кроками ми будемо підніматися вверх, а не опускатися вниз.
Взяли участь у конкурсі вихованці п'ятих-дев'ятих класів з більшості навчальних закладів міста. На розгляд надіслали більше ста п'ятдесяти малюнків. Діти з радістю відгукнулись і підготували цікаві роботи на тему здорового способу життя і показали, як згубно на організм людини впливає тютюнопаління.
Тут зображена шахова дошка, де є органи, які відповідають за наш <laughs> життєвий стан, і зображений вейп і інші прилади для куріння і паління. І це як шахова партія, тобто збивають найважливіші фігури.
Усі призери конкурсу отримали дипломи та цікаві подарунки. Малюнки юних авторів будуть розміщені на білбордах у місті. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».